Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, міста Харків. Ви в моєму садочку, котрому чотири роки. Це декоративний садочок, в якому я зібрала колекцію різних-різних рослинок. І в попередніх відео я вам докладно розповідала про кожну рослинку окремо, назвала назви. А сьогодні я хочу вам дати загальний вигляд саду, тим паче, що він того достойний. Він знаходиться на схилі, схил такий досить крутий, і мої батьки були вимушені робити отакі підпірні стіночки з бетону. Це робив мій батько. Зараз я вже продовжую цю роботу вже декоруванням, прикрашанням на свій смак. Я використовую різні каміння, пісковік, піньочки всі, всевозможні такі. Ну, мені здається, це дуже цікаво виглядає. І ще покупаю дуже багато таких різнокольорових рослинок, ось, наприклад, як бузок. Ось бачите, яке в нього забарвлення листочка. Таке щось дуже все особливе, незвичайне. Зараз такий вибір на ринку, що закачаєшся. Ось дивіться, це у нас ліатріс, дуже така стабільна рослинка, вона завжди гарна. І листячка, і колосочки, коли вона оце квітне, <clears throat> дуже-дуже гарненька. Ось хвойна рослинка, це ялинка Вілсцверх. Вона дуже повільно зростає, один сантиметр на рік, не більше. Пересадила сюди на передній план хосточку Northern Explosion, бо вона в мене була далеко засунута, я навіть за неї забувала, тому сюди до себе її трошки ближче, щоб її любуватися. Бачите, землю голу я не люблю, я завжди ґрунт чимось устілаю, чи камінчиками, чи це кора, чи це шишки. Е, ну, можливо, ґрунтопокрівники, ось як в цьому місці. Так що такий от в мене метод. Бачите, навіть хосточки, як вони яскраво виглядають на фоні шишечок. Це така хосточка всім відома, вона відрізняється від інших, її легко впізнати. Warwick Comet, така чашообразна хосточка. Ну, які ще методи? Навіть проста виварка може бути елементом декору. Ось подивіться на задньому плані. Бачите, стоїть там в мене війник, я висаджувала, зараз я його зрізала, вже осінь. Ну, це теж такий ход.
Плющик, бачите, тут трошки ми долу спустились, і він намагається вже карябкатись на стіночку, бо десь роки два-три він сидів, вкорінювався, не хотів нікуди <laughs> лізти, не хватало йому сили, а зараз він вже зміцнів і пішов, пішов мені прикрашати. Оцю рослинку я завжди казала, що це бузульник, але я дивлюсь, що це, можливо, синій лезіс. Така оце ажурна, як мереживо, дуже подобається вона мені, ця рослинка, вона дуже водичку любить. Якщо мало води, вона так в'яне. Я переймалася, чи виживе вона без мене, бо сад був без мене півроку, в нас війна. Пеньочки, ось бачите, дивіться, я використовую. Дуже люблю так різнокольорові поруч садити рослинки з різним формою листочка, там то довгі, то кругленькі, то великі, то маленькі. Хосточки змішую ось в цьому, бачите, фіалочка там промелькнула, чи можна там гейхеру. Ось так розбавляю посадки свої. Ось на передньому плані у нас гейхера кімоно. Має листячка таке різне, гарнесеньке. І поруч ще одна гейхерелка е, має назву Iron Butterfly. Кору розсипаю, бачите, не щільно, а такі відстань між корою. І, ну, це вигідніше для мене, менше розхід, бо інакше можна розоритися. <laughs> Так що таке, і це досить гарно і виглядає, і мульчує, і бурінця набагато-набагато менше. Бачите, тут у нас іде такі сходи з підпірних стіночок, де я насадила теж хосточки, різні за формою, за розмірами, маленькі, це тік-ток малюточка. Там далі гейхера Southern Comfort. Ось такі діла. Піднімаємося вище. Тут, бачите, бетонні оці ж підпірні стінки, які вимушен був робити мій батько своїми руками. Це дуже важка праця, робота така ой, серйозна. Ну він якось оце зробив. І я вже тут, бачите, оце з пісковіку, це я вже такі робила міні-підпорні, підпірні стіночки, засаджую. І доріжечки. Під доріжечки я кладу укривний матеріал, такий, як агротканину. А рослинки там, де в мене живуть, там я не кладу нічого, ніякої укривного матеріалу, бо мені не подобається. Я люблю більш такий природній стиль, я там надаю перевагу там корі, шишкам, хвойному опаду, піньочки, гілочки. Все отак, таке більш природне. І от такі особливості мого участка, вони надихають мене на творчість, але цей сезон випав, звичайно, із обійми, бо в нас біда, в нас жах. Ми зараз у біді. Ну, не хочу про це е, докладно так вам розповідати. Ну, ось дивимося ще з однієї сторони, з іншої. В цілому, я не була півроку в своєму участку, і за, я так гадаю, що я правильно все робила, тим, що в мене дуже щільні посадки, близько рослинки посаджені одна до одного, мульчована всякими різними, я вам вже казала чим. І це мені допомогло в цілому, ви бачите, навіть півроку мене не було, а мій садочок виглядає гарно. Я так почистила трохи, но, але це, якби я не мульчувала і не садила так би друг до дружки близенько, то мала б клопіту намного більше. Ось тут понизу у мене яблунька, їй років п'ятдесят. <laughs> От, і понизу там колекція хосточок. На каналі є таке відео про хости, де я називаю всі назви, окремо кожну показую, можете подивитися, кому цікаво. А ось тут, в цьому місці, я придумала таку коло із цегли. Бачите, купила таку декоративну цеглу, розклала її таким колом. У серединку я посадила дейцію аурея і в ніжки дейції всяких багато сортів кам'яних трояндочок. Ось так вони тут розмножуються, гарненько виглядають, дуже невибаглива рослинка. Використовуйте обов'язково в своїх садочках. І тут в нішах я вже підсаджувала щебень, бачите, так камінчик. І я думаю, що з часом вона затягне, заросте, тут трошки зелені додається, буде ще ефектніш. Ну і зараз це досить непогано. Так що такі придумую штуки. Ось тут у мене очіток, має назву кристата. Зараз, ну, його погано ще видно, хай розростається, але хто в курсі, то знає, що це дуже ефектний такий очіточок.
Ось так, що я ще можу використовувати, які, які методи? Ось тут зараз в кадрі, бачите, пеньочки, і стіна, і простіру зовсім почти що нема. Але і тут я умудрилася от <laughs> прикрасити рослинками ось це місто. Очітки для цього дуже гарно підходять. Оцей вазончик, він стояв взимку в садочку, тріснув, і оце таке чисте коло таке, можна було би викинути його, але я так тикнула його до землі, туди очіточки підсадила, камінчиків розложила і стала оце таке гарненьке теж прикраса. Оце зелений килимочок, арабіс. Дуже гарно зараз виглядає, ну, максимум ефектний він а, весною. Оце камінчики, це осінню, в листопаді ми їздили до Одеси і пройшлись по пляжу та насобирала трошки, і тепер мені на пам'ять маю такі камінчики в садочку. Плющик варігатний, професор Сенета, має забарвлення як мармуровий такий, дуже-дуже незвичайна рослинка. Виноград Вічі декорує мені підпірну стіночку. Я дуже хвилювалась, що він буде мені тут шкоди наробить, бо це агресор, дуже великий агресор, потужна рослина. Я думала, він мені заполів там півсаду вже, поки <laughs> мене не було півроку. Але, дякувати Богу, якимсь чудом я приїхала, і він отакий, все досить непогано, потихенечку. Можливо, він обмі... обмерз взимку, не знаю, і це там очухувався поки що. Ну, от маємо, що маємо. Що вам ще тут розказати? Ось декор, бачите, на стіночки я так наліпила туди пісковик. Були у мене такі більш дрібненькі камінчики, такі полосаті. І теж таке панно зробила. Мені дуже подобається. Гарно, гарно виглядає. Використовую все, що під руку попадеться. Навіть це може бути виноградна лоза, як оце в цьому місці. Ялівець Lime Glow. Бачите, я обклала виноградною лозою, і це теж цікаво виглядає. Ну, покупний декор — це, звичайно, гарно, якщо є можливість, то, ну, коли є можливість, <laughs> купую щось таке із магазину. Ну, я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. І до побачення. Нехай Бог вас береже.